День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. По кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. Ця моделька кутового дивану є універсальна. Кутову частину можна самостійно встановлювати як на праву сторону, так і на ліву сторону. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина не розкладається. В цій модельці дивану є два короби для зберігання білизни. Один короб під кутовою частиною дивану, інший під посадочним місцем. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підняли посадочне місце та видвинули його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхнули задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!